Кінцівки, який бігає, по-вашому він бігає? По-вашому він бігає, так?
Тільки що підтвердила, що
Ні-ні-ні, кажіть, кажіть все. Ну, кажіть. Кажіть, кажіть.
я сказав.
Кажіть, кажіть.
Я прошу пані.
Я то кажу. Але публічна прекрасна каже, він не то, що ходить, він бігає.
Ні. Угу.
Йому то треба.
Він
Ні, скажіть, йому то треба.
Дякую.
Як так можна? Ви подивіться, нам того лишили, а ми що?
Щиро, щиро дякую.
Ми що, якісь свині, що такого закону?
Ну, але от згодися, от ти встановлюєш.
Це мало, да? Це мало.
Згодися.
Я не знаю, але це ж не ми пишемо норми, такі норми.
Ну, згодися, це ужас. Ні, я розумію, але згодися, от ти встановлюєш.
Дивіться, вон є пандус, в сусідньому будинку пандус.
Я покажу, який пандус вона хоче нам, щоб поставили. Дві палки. Дві палки пропонують, щоб поставили. Ось. Ось це називають пандус. А ось цей по нормам спроєктований.